Інтернет дає безліч можливостей. Ти можеш швидко знайти потрібну інформацію, дистанційно поспілкуватися з рідними та друзями, ділитися фотографіями та думками двадцять чотири на сім. Соцмережі стали невід'ємною складовою нашого життя. Тут можна дружити з тими, кого добре знаєш у реальному житті, а можна знайти друга за інтересами з іншого куточка планети. Та наскільки ти можеш довіряти тому, хто приховується за фото і нібито має спільні з тобою вподобання? Віртуальне спілкування відрізняється від живого, тож необхідно бути уважними та дотримуватися певних правил. Яких саме, дізнаєшся із цього відео. Подивися на зображення. Як думаєш, що об'єднує їх? Між людьми відбувається взаємодія, спілкування, обмін думками, інформацією, почуттями. З одного боку, це простий процес, з іншого – спілкування передбачає не лише передачу інформації, а й сприйняття та розуміння співрозмовниками один одного. Спілкування – людська потреба, яка формується з прагнення людей до співпраці. Учасники спілкування завжди мають певні очікування, те, заради чого почали розмову, цілі спілкування. Знайомство, передача та отримання знань, налагодження контактів, узгодження дій під час певної діяльності, вплив на співрозмовника, обмін враженнями. У житті кожної людини існує величезна кількість ситуацій спілкування, які можна розподілити за певними ознаками. Залежно від кількості осіб, спілкування може відбуватися між двома людьми, міжособистісне, між людиною та групою, між групами людей. Залежно від спрямування, ділове – спілкування на офіційному рівні та особистісне – неформальне спілкування. Залежно від тривалості процесу, короткочасне та довготривале. Залежно від характеру взаємин, гармонійне, конфліктне.
Залежно від досягнення мети – завершене, незавершене. Залежно від засобів спілкування. Живе полягає в особистісних контактах і безпосередньому сприйнятті один одного. Та віртуальне, яке може відбуватися через технічні засоби. Розгляньмо детальніше живе та віртуальне спілкування. Живе відбувається за реальних умов та при безпосередньому контакті співрозмовників. Віртуальне – за допомогою сучасних гаджетів. Подумай, які переваги має кожен із цих видів спілкування. Живе спілкування дає відчуття реального життя, допомагає розвивати упевненість у собі, передає живі емоції та залучає позамовні засоби спілкування. Віртуальне спілкування долає великі відстані, швидке, надає можливості для самовираження навіть сором'язливим та невпевненим у собі людям. Як думаєш, яке спілкування краще? Ніяка віртуальна реальність не здатна замінити живого спілкування. Надмірне захоплення віртуальним простором призводить до того, що життєвий досвід стає обмеженим. Людина втрачає навички соціалізації, їй важко говорити сам на сам з іншою людиною, важко виявляти співчуття. Змалечку користуючись гаджетами, дитина стає залежною від них, втрачає здатність критично мислити та легко може стати жертвою інтернет-шахрайства. Це не означає, що необхідно забути про переваги, які надає інтернет-спілкування. Просто треба дотримуватися правил безпеки. Часто в мережі, коли шукаєш потрібну інформацію, натрапляєш на рекламу азартних ігор, підозрілі сайти, на яких можна підхопити комп'ютерний вірус, безліч фейкової інформації, обман, маніпуляції, булінг. Тож для того, аби уникнути неприємностей, треба знати сім золотих правил безпеки в інтернеті. Нікому без дозволу батьків не надавати особистої інформації, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи, не надсилати свої фотографії. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті.
Не відвідувати аморальні сайти, не давати нікому, крім батьків, своїх паролів, навіть найближчим друзям. Не публікувати фотографій чи іншої інформації про друзів, знайомих без їхньої згоди. Не робити протизаконних вчинків в інтернеті. Не шкодити і не заважати іншим користувачам. А головне – пам'ятати, що поруч є дорослі, до яких у разі необхідності ти завжди можеш звернутися за допомогою. Збираючись із батьками у подорож за кордон, Марина на вокзалі сфотографувала валізу, поставила позначку щодо місцезнаходження, позначила батьків у соцмережах та написала: «Нас чекає неймовірний десятиденний відпочинок». Як думаєш, чи правильно вчинила дівчинка? Дівчинка повідомила усім, що протягом наступних десяти днів її з батьками не буде вдома. Тож є вірогідність того, що цим скористаються грабіжники. Бажано фото з відпочинку публікувати після того, як повертаєшся додому, щоб уникнути негативних наслідків. Дмитрик дуже хотів покращити свою англійську, тож знайшов сайт, на якому була знижка п'ятдесят відсотків. Але необхідно було оплатити весь курс одразу. Хлопчик поспішив до батька за порадою. Як думаєш, чи правильно Дмитрик зробив? Звичайно, правильно. Пригадай, не треба розголошувати особисті дані в інтернеті нікому без дозволу батьків. Адже шахраї можуть отримати доступ до даних банківської карти та зняти всі наявні кошти. Репутація в інтернеті важить не менше, ніж у реальному житті. Усе, що потрапляє у всесвітню павутину, залишається там, навіть якщо ти старанно це видаляєш. Цифровий слід, який залишає людина, є достатньо вагомим. Так, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році відомий режисер Джеймс Ганн зазнав репутаційних втрат за провокативні жарти, які публікував протягом дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років. Чоловік видалив їх та вибачився, але все, що потрапляє в інтернет, залишається там назавжди. Багато хто з роботодавців перед тим, як узяти людину на роботу, ознайомлюється зі змістом сторінок у соцмережах, що характеризують людину.
Тож пам'ятай, у віртуальному спілкуванні слід дотримуватися етикетних норм. Додаючи когось у друзі у віртуальному світі, не забувай, за приємним фото може ховатися будь-хто. Тож чи слід проходити за невідомими покликаннями? Реєструватися, залишати дані? Думаю, ти вже розумієш, наскільки це небезпечно. Навіть якщо це добре знайома тобі людина, обліковий запис може бути зламаним зловмисниками. Тож усі запрошення в різні групи та реєстрація мають на меті одне – отримати персональні дані. Стався до таких повідомлень з обережністю. Запам'ятай: спілкування – обмін думками, інформацією, почуттями. Воно має свої цілі, заради яких почали розмову. За кількістю учасників, спрямуванням, тривалістю, характером взаємин, досягненням мети та засобами спілкування поділяється на різні види. Живе спілкування – пряме, реальне, віртуальне – опосередковане, за допомогою телефонів, інтернету. Дотримуйся правил безпеки в інтернеті та пам'ятай, що віртуальне спілкування теж може мати наслідки. Бережи репутацію. Тисни вподобайку. Звертайся до інших відео. Учитися разом легко.